Прихильники Путіна з Криму прикинулися українськими біженцями та просять житло в Канаді. Сімейна пара з окупованого Криму Гомзіна Тетяна та її чоловік Банішавський Юрій прибули до Канади, щоб отримати житло та соціальну допомогу як українські біженці, які тікають від війни та рятують свої життя. Ось тільки у знайомих подружжя виникли великі сумніви щодо чесності їхніх намірів. Зокрема, у соціальній мережі Twitter один із користувачів повідомив, що знає цю сімейну пару особисто. З 2014 року вони підтримували анексію Криму, голосували на референдумі та на виборах за Путіна. А ватажок окупантів Криму Сергій Аксьонов особисто вручив ключі від квартири Гомзіній Тетяні, яка стала учасником російської пропаганди у Криму. Про це знімали сюжет у рашистських ЗМІ. Між іншим, подружжя володіло бізнесом у Сімферополі, а саме кав'ярнею. Також користувачі мережі розмістили пости із соціальної мережі ВКонтакті чоловіка Тетяни Банішавського Юрія, у яких той підтримує війну в Україні. Крім того, обурений користувач створив петицію з проханням до влади Канади анулювати візи сімейній парі з Криму, які прикинулися українськими біженцями і насправді нічого не потребують, а самі підтримують Путіна та війну в Україні. Вони просто відбирають можливості у тих українців, хто справді втратив дім в окупованих областях.